Добрий день, малята! Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на занятті не дрімати, а старанно працювати. Діти, пропоную вам відгадати загадку і дізнаєтеся, про що ми сьогодні будемо говорити. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Крил немає, а скрізь літає. Що це? Так, це вітер. До нас завітала повітряна кулька. Вона хоче розказати вам про себе. Я повітряна куля. Я яскрава і вмію літати, але не завжди це роблю, а лише тоді, коли мене наповняють повітрям. Пропоную вам цікаву подорож, під час якої ви зможете дізнатися багато цікавого про вітер та повітря. Розгляньте предмети і назвіть їх. Надувний батут, м'ячик, гумовий коник, надувний круг та іграшка, яка не надута повітрям. З якими із цих предметів ми можемо гратися, а з якими ні? Ми можемо пострибати на надувному батуті, погратися з м'ячем, пострибати на конику, можемо купатися з надувним кругом, а ось собачка, яка не наповнена повітрям, ми гратися не можемо. Отже, повітря потрібно, щоб надути ці іграшки. Але не тільки іграшкам потрібне повітря. Воно потрібне людям, тваринам, рослинам. Повітряна кулька пропонує нам перетворитися на дослідників і запрошує нас у дослідницький центр. Оскільки ми дослідники, а дослідники проводять досліди, щось досліджують, ми теж проведемо ряд певних досліджень. Спочатку вдихніть повітря, а потім обережно видихніть над тарілкою з водою. Ви щось помітили? Рух повітря ми називаємо вітром. Феном спрямую струмінь повітря на квіти. Що ви помітили? Листя рухаються. Отже, висновок. Вітер – це рух повітря. Для наступного досліду надую повітряну кульку. З повітряної кульки спрямовую струмінь повітря на легкі паперові іграшки, які розкладені на столі. Рух повітря ми називаємо вітром. Чи можемо ми побачити на дворі вітер? Ми можемо побачити, як гойдаються дерева, квіти, шумить листя. Діти, в наступному досліді чому розлетілися листочки?
Змахом картону приведено в рух повітря. В результаті утворився вітер і листочки розлетілися. А зараз, малята, пропоную вам трішки порухатися і зробити фізкульт-хвилинку.
Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітер тише, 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 деревце все вище й вище. Ще раз спробуємо. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітер тише, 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 деревце все вище й вище.
Ну що ж, малята, трошки відпочили і продовжуємо далі. Малята, вітри, як і люди, мають свій характер. Є вітри добрі, лагідні, ніжні, а ще бувають сердиті, злі, такі, що шкодять. Тож запрошую вас до екрану в кімнату інформації. Буря – один із найсильніших видів вітру. Часто супроводжується перенесенням піску, пилу. Вона здатна завдати значної шкоди, зриваючи дерева, щити та світлофори. Різновидом бурі є ураган. Він має найбільшу швидкість. Штормовий вітер – це вітер, який дме з моря на узбережжя. А один із найшвидкіших природних явищ має назву торнадо чи смерч. Він виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота, захоплюючи пісок, воду і все навкруги. Діти, який, на вашу думку, характер у вітрів, які ми приглянули? Добрий чи злий? Буває вітер слабкий, легенький, ледь помітний, лагідний. Він розвіює насіння рослин, пелюстки квітів, приносить тепло і прохолоду. Його називають лагідно вітерець. Він у спеку несе прохолоду, жене легенькі хвилі на воді, колише колоски на полі. Малята, ми з повітряною кулькою пропонуємо вам зробити іграшку вітрячок. Але спочатку переглянемо відеоінструкцію. Беремо квадрат, складаємо його по діагоналі, так, щоб кути співпали. Розкриваю, перевертаю квадрат та з'єдную інші два кути по діагоналі. Розкриваю квадрат і за допомогою ножиць розрізаю по лінії згину, але не дорізаючи до середини квадрата, приблизно десь сантиметри 2 з кожної сторони.
У мене вийшов квадрат, розрізаний на 4 трикутника. Клеєм намащую середину квадрата і один кут трикутника приклеюю до середини. Далі канцелярською кнопкою всередині вітрячка роблю отвір і вставляю кнопку. З іншої сторони прикріпляю коктейльну трубочку. І ось наш вітрячок готовий. А зараз зробимо пальчикову гімнастику.
Вітер, вітерець літає, на долонечку сідає. Тут він опустився, пальчиками вкрився. Давайте спробуємо ще раз. Вітер, вітерець літає, на долонечку сідає. Тут він опустився, пальчиками вкрився.
Малята, вітрячок ви можете винести на подвір'я і погратися з вітром. Сфотографуйте, будь ласка, свої вітрячки та пришліть нам. Ми з повітряною кулькою будемо чекати ваші фотографії. Наше заняття закінчилося. Я сподіваюся, що у вас гарний настрій та бажання зустрітися знову. До побачення!